Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі понеділка. В студії працює Наталія Ігнаці і сьогодні про такі події. Телефонний тероризм в обласній державній адміністрації шукали вибухівку. Скандал через джі пі ес-навігатори. Ужгородський міськвиконком самовільно визначив переможця тендеру. Донеччани в Закарпатті. Відома українська актриса влаштувала екскурсію Західною Україною дітям зі Сходу. Більше у випуску. У приміщенні Закарпатської облдержадміністрації шукали вибухівку. У понеділок близько одинадцятої години дня до правоохоронців надійшло телефонне повідомлення про замінування. З будівлі евакуювали близько семисот осіб. На місце події виїхали співробітники міліції, ес бе у, вибухотехніки, а також кінологи з собаками. Після обстеження будівлі вже о другій годині дня працівники обласної адміністрації та обласної ради повернулися на робочі місця. За фактом недостовірного повідомлення порушено кримінальну справу. Зловмисників, які повідомили про замінування, розшукують. Чи перевищив повноваження Ужгородський міськвиконком? Члени виконавчого органу самовільно визначили переможця конкурсу на облаштування джі пі ес-навігаторами маршруток, незважаючи на результати тендеру. На це нововведення містяни очікують уже півтора року. Система дозволила б контролювати рух, графік, швидкість та час зупинки маршруток. Та поки, вочевидь, на джі пі ес-навігатори у громадському транспорті містянам не варто очікувати. Деталі у сюжеті.
Сім підприємств подали документи на конкурс, який мав визначити фірму, що встановлюватиме джі пі ес-пристрої у міських автобусах. Тендер провели на початку вересня.
Але коли був визначений переможець, так, то е, виконавчий комітет вирішив е, відмінити рішення конкурсної комітету, конкурсної комісії, так, і е, призначити прямо на тому виконкомі е, іншу фірму з Житомира, «Автоімідж», яка би надавала такі послуги.
Житомирське підприємство, яке виконком, нехтуючи рішенням комісії, оголосив переможцем, не мало права брати участі у конкурсі, адже документи на участь воно подало з порушенням термінів, стверджують громадські активісти.
Виконком міг тільки або скасувати рішення даної комісії і оголосити новий конкурс, а не скасовувати рішення цієї комісії і оголошувати переможця з голосу. Ну, такого взагалі не робиться. Ну, є якісь процед... ну, якась процедура щодо Проведення тендерів – це пряме порушення чинного законодавства.
Піти на порушення виконком спокусила економія – тридцять п'ять гривень на одному автобусі. Адже виконавчий орган визначив іншого переможця, вважаючи, що той пропонує кращі умови оренди обладнання. В місяць для одного автобуса – сто сімдесят гривень. Тоді як ужгородське підприємство «Ужконтроль» пропонувало свої послуги за двісті п'ятнадцять гривень у місяць. Минулого тижня міським перевізникам вже навіть запропонували підписати договір з фірмою-переможцем, визначеною виконкомом.
Остання нарада в нас була із цією фірмою «Автоімідж» в міськвиконкомі. Вони презентували свою програму, так? Ми їм задали питання, ми обговорили умови договору, які нам надали. І зараз я навіть не можу сказати, чи нам укладати договір з цією фірмою «Автоімідж», чи трошки почекати. Нам там не зрозуміло, чим це закінчиться.
Чи дійсно виконавчий комітет перевищив свої повноваження? Ситуація зацікавила і правоохоронні органи, зізнаються у міській раді.
Ми дуже спішили, тому що місту це вкрай необхідне. А тепер мусимо чекати або закінчення перевірки, яку проводить тепер Служба безпеки України, так і прокуратура міста. Або, на мою думку, просто на наступну сесію міської ради треба виносити проект рішення про відміну рішення виконкому.
Поки в Ужгороді скандал з джі пі ес-пристроями набирає обертів, подібна система діє на швидких. Десять бригад міста та шість району виїжджають на виклики у спеціально обладнаних автомобілях. Лікарі відзначають, завдяки проекту, впровадженому на Ужгородщині, ще в травні минулого року тодішньою обласною владою вдалося досягти позитивних зрушень у роботі швидкої.
Підвищилась оперативність виїзду бригад на виклик, це по-перше. По-друге, доїзд бригад на виклики. По нормативам у межах міста ми маємо доїжджати до десяти хвилин на місце виклику. І третя велика вигода така, що диспетчер знає і бачить по монітору, де знаходиться бригада в той чи інший момент.
Найближчим часом чекати на встановлення джі пі ес-навігаторів в ужгородських маршрутках не варто. Цей процес відкладено принаймні на місяць. Адже дії чиновники оскаржують громадські активісти, які надіслали до прокуратури скаргу звернення.
Закарпатські міліціонери відправилися на схід. У зоні АТО вони замінять своїх колег. Громадський порядок у Донецькій області забезпечуватимуть майже півсотні закарпатських правоохоронців. Основних завдань керівництво не розголошує. Також поки невідомо, скільки часу міліціонери пробудуть на сході. Разом з рідними, близькими та колегами проводжали їх і наші журналісти.
Сльози родичів, міцні рукостискання друзів, благословення священника. Закарпатських правоохоронців відправляють у зону антитерористичної операції. І хоч це вже не перша подібна ротація військових, відпустити родичів у зону бойових дій завжди важко.
Любов Вайда на схід проводжає свого зятя. Куди саме його відправлять і наскільки, жінка точно не знає. Каже, чоловіка не буде вдома щонайменше місяць.
Як заспокоює? Хіба можна заспокоїтись, коли їдеш на війну? Бо маленька дитина, піврічна лишається. Півмісь... півроку.
На сході закарпатські правоохоронці замінять своїх колег. Ті у зоні АТО вже більше сорока діб. Керівництво переконує, міліціонери забезпечені всім необхідним.
Всі вони е, е, споряджені е, бойовим озброєнням, відповідним до вимог М В С, а також усі вони одягнуті в теплу зимній одяг. Е, крім цього, забезпечені харчуванням е, і провіантом на весь е, перебування в зоні антитерористичного центру.
Отець Іван провів у Дебальцеве чотири місяці. Сьогодні ж у дорогу в зону АТО благословляє правоохоронців.
Положишами, рік Господові Бог мой, єси ти внуши, Господи, глас молення моєго. Господи.
Євген Плоскіна їхати на схід зголосився добровільно. Настрій бойовий, запевняє чоловік, але розлучатися з близькими непросто.
Родина вся чекає, дитина мала, дружина, батьки. Нормально всі, ну, будуть чекати, ну тяжко, що робити. Треба. О, важко підібрати якісь слова, дуже важко.
Маленькому синові Євген не розповідає, куди їде. Каже, що на роботу. Це вже шоста ротація закарпатських правоохоронців. У зоні АТО майже півсотні міліціонерів з усієї області охоронятимуть правопорядок та виконуватимуть інші завдання, які саме не розголошують.
Побачити справжню Україну без фальші. До Закарпаття приїхали діти з Донеччини, міста Миколаївки. Десять хлопців та дівчат разом із вчителями вже встигли побувати в Києві. Ініціатором подорожі є відома українська актриса Римма Зюбіна. У понеділок школярі завітали до обласного центру Закарпаття. Зустрічала гостей і наша Олена Остапчук.
Десята ранку Закарпаття зустрічає гостей зі Сходу теплою і сонячною погодою.
Сумки є? Голову не забули, так? Ми прогнозували два дні сонечка, так що воно нам є. Да, да.
Щойно зійшовши з потяга, усі глибоко вдихають ужгородське повітря. Кажуть, тут воно мирне.
Це спокій, напевно, тому що це у нас за Східній Україні більш живеш в якомусь стресі, а тут чисте повітря, екологія дуже добра і спокійно.
Римма Зюбіна впевнена, поїздка допоможе поглибити почуття патріотизму у дітей. Дорогою до Закарпаття це вже відчувалось.
В купе зайшов чоловік, який продавав свою поезію. Він каже, а в другому купе це ваші їдуть? Ми кажемо, наші їдуть. А я зайшов, а там дівчата, а у них розвішений жовто-блакитний прапор. І це, каже, мені так приємно. І я миттєво ж пишу своїм, що yes.
Сюди приїхали, аби на власні очі, а не очима телебачення, побачити, як живуть закарпатці.
Те, що ми побачимо, проаналізувати, зробити висновки і залишити собі уяву про Західну Україну таку, якою вона є. Хохол не повірить, поки не проверит. <laughs> Це про нас.
Позаду виснажлива дорога, але запалу до знайомства з містом у дітей не поменшало.
Хочу побачити Закарпаття. Ну, вже побачив Карпати з поїзда. Бажання піти гуляти по Закарпаттю.
Гості не втрачають ані миті. З вокзалу практично одразу їдуть знайомитись із ужгородцями. Спершу відвідали школу номер три. Чому обрали саме її? Діти кажуть, у рідній Миколаївці теж вчаться в школі з таким номером. Тут їх зустрічають із притаманною закарпатцям гостинністю, обідом та запашною кавою. І вже потім зустріч із учнями. У навчальному закладі нині вчаться понад півсотні східняків. Серед них Владислава, землячка гостей теж з Донеччини.
Рада, что пошла в эту школу, мне она очень нравится. В нашей школе в прошлом не было такого, не было настолько разнообразная школьная жизнь.
Східняки приїхали не з порожніми руками, подарували школі світильник, натомість наші першачки підготували свої доробки ручної роботи. Розповіли гостям і про своє самоврядування.
Дуже хотілося б насправді навчатися тут. Гарна школа, гарні люди, вчителі, самоврядування школи. Оце все розподіл між президентом, міністерствами. Все круто.
Знайомство гостей з Закарпаттям триває. Попереду у школярів з Донеччини відвідування філармонії та прогулянка містом. Далі екскурсія Мукачевом.
Осіннє абстрактне мистецтво у творах ужгородського митця. Виставку Павла Ковача під назвою «Живопис та осінь» відкрили у галереї «Ужгород». Художник продемонстрував двадцять живописних робіт та відеоарт, відзнятий двадцять років тому. Із відкриттям персональної виставки Павла Ковача прийшли привітати близькі, друзі та колеги. Побувала на ній і наша знімальна група.
Живопис та осінь. Ідея створення абстрактної виставки у Павла Ковача виникла спонтанно. Автор не використовував конкретні пейзажі та образи, тільки поєднав кольори.
Це якби такий діалог між, скажімо, нашим, нашим баченням світу, да, його кольоровістю. Я не брав фарбу зелену там, чи, чи оранжеву, да, чи, скажімо, там фіолетову. Я їх просто змішував.
Автор працював за технікою абстрактного мистецтва полімсес. Фарби змішував відразу на полотні. Загалом картина вкрита п'ятьма шарами фарби. Молодим митцям ця техніка сподобалася. Вони не очікували побачити на виставці абстрактне мистецтво. Були вражені нетиповістю робіт.
Думав, що буде чомусь традиційний такий е, пейзаж Карпатських гір, ну, щось таке, але зайшов, так прикольно, все сочне таке.
Картини саме цієї виставки викликають у мене якусь тривогу, змішану з спокій, спокоєм.
Також на виставці показали роботи відеоарту, які відзняли ще двадцять років тому. Цей жанр мистецтва передбачає використання рухомих зображень, відео та аудіо. Живопис Павла Ковача може зрозуміти не кожен. Та мистецтвознавець Михайло Сирохман бачить у творах автора філософську задумку.
Ну, треба людям, хто не сприймає такі роботи, можливо, вчитися розуміти ці речі, вчитися ловити насолоду від фарби, як її ловить дитина, коли просто розмащує фарбу або рукою, або пензлем по паперу і має велику, велике щастя.
Подивитися на роботи Павла Ковача можна до тридцятого листопада у галереї «Ужгород». Наступну виставку митець планує присвятити зимовій порі.
Ужгородські Карпати готуються до єврокубкових матчів. В одній шістнадцятій фіналу Кубка ЄГФ Карпатівки зіграють з шведським клубом «Хор шістдесят п'ять». Перший матч український клуб проведе на виїзді п'ятнадцятого листопада, а матч відповідь двадцять другого вдома. Напередодні ужгородки зіграли товариські ігри. Грали карпатівки проти принципового суперника галичанки. Перший матч вдалося виграти карпатівкам двадцять п'ять двадцять шість. У другій грі сильнішими виявилися львів'янки тридцять два двадцять сім. Це усі новини на сьогодні. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до завтра.